Бог в боргу не залишається. В сім'ї Ланових з раннього ранку панувало пожвавлення. Ще б пак, тато від'їжджає на північ. Весь коридор був заставлений торбами й торбинками, пакетами й пакетиками. Рюкзак з особистими речами стояв окремо. Тато вправно вкладав у валізу посудини з медом, сушені трави, свіжоперетерті ягоди в пластикових бутлях, часник та інші продукти. Бабуся метушилася на кухні, готуючи провізію в дорогу. Мама пакувала в маленькі пакетики сушені яблука, почищені горіхи, ізюм та курагу. Маленький Вітя ходив між сумками, показуючи своїм пальчиком і щось лепечучи на лише одному йому зрозумілій мові. Дідусь підняв одну сумку і водночас з радістю і тривогою промовив до сина. «Колю, як же ти довезеш ці сумки? Вони ж непідйомні». Слава Богу, брати і сестри піклуються про сім'ї місіонерів. Та в тебе й так речей забагато, як же на кордоні буде? Не переживай, тату. Господь про своїх турбується. Це все для його дітей. Отже, буде все добре. Та дивись, хтось шмат сала поклав, 4 кілограми буде, не менше. Піду на частини поріжу. П'ятирічний Гриша сидів на дивані, задумливо смикаючи свого ведмедика. Він розумів, що тато їде далеко й надовго, і вже завчасно починав сумувати за ним. Як добре, коли тато вдома! Він брав його з собою до саду обрізати дерева або на луг косити траву для кроликів. А коли робив вдома ремонт, навіть довіряв сину свій маленький чорний шуруповерт. «Скоріше б підрости і з тобою поїхати», – видихнув Гриша. «Я тобі і сумки довести поможу, і бурани ремонтувати буду. Все, що скажеш, зроблю. Візьми мене з собою». «Синку», – тато посміхнувся, і в його блакитних очах відобразилась любов і ніжність. «Обов'язково візьму. Праця для Господа – найголовніша справа в житті християнина. Тільки ти ще малий. Морози на півночі міцні, снігу багато. Де мені по пояс, тобі по шию буде. Обов'язково візьму, як підростеш». І ласкаво поплескав сина по плечу. Так, ну що, все? Останній замок сумки ледь закрив.
Раптом Гриша вибіг з кімнати, а через хвильку другу повернувся зі своєю улюбленою іграшкою – жовтим камазиком з ковшем. Тато, я подумав, там, де ти будеш ночувати, може, хлопчик буде такий, як я. Передай йому від мене привіт і подарунок. Я йому ще й листівочку підпишу. Він взяв листок і ручку та попросив маму. Скажи, будь ласка, як по літерах написати другові на півночі від Гриші? І листівку з невміло виведеними літерами передав татові. Той зітхнув, тому що все було вже складене та спаковане, але синове бажання він оцінив. Знаєш, синку, Господь в боржниках ніколи не ходить. Він поблагословить братів і сестер за їхню щедрість і тобі за твій подарунок віддячить. Поки мене не буде, з мамою 45-й псалом вивчи. Нехай Господь вас береже. Наближався час відправлення потягу. Всі сіли в машину і поїхали на вокзал. Попрощались з молитвою і благословенням, тато поїхав на служіння, а сім'я повернулася додому до свого повсякденного життя. Одного теплого березневого дня тьотю Олю з Грицьком та Вітею запросили в гості. Після обіду діти пішли гратися в дитячу кімнату, а дорослі розмістилися в затишній вітальні. Раптом прибіг Гриша і, похнюпившись, заліз мамі на коліна. Синку, що трапилось? Гриць підняв на маму заплакані очі і ледь чутно сказав: Мамо, в них стільки іграшок, і машин великих і маленьких, і навіть трактор є, такий великий. Я такої великої машини ще ні в кого не бачив. Купи мені таку. Заспокойся, любий. В тебе також іграшок чимало. І машинки є, хай не такі великі, як цей трактор, та все ж таки є. Дарма сльози лити, настрій псувати. Не пускай заздрість у своє сердечко. Витирай слізки, дома поговоримо. Дорогою додому Грицько знову завів почату розмову, та тепер вже без сліз. Знаєш, мамо, я ось хлопчику на півночі передав свою улюблену машинку і не жалкую. Я подумав, що даремно сумую. В мене насправді іграшок достатньо.
Правильно, не можуть в усіх дітей однакові речі та іграшки бути. Так і жити не цікаво. А ти, синку, всі свої думки та почуття Господу розповідай, не соромся. Якщо ти помиляєшся, він тобі підскаже, допоможе і відповідь дасть, коли тобі буде потрібно. Отець Небесний наскрізь твоє сердечко бачить і в боржниках не залишиться. Через кілька днів з сусіднього міста приїхала відвідати родичів мамина сестра, тітка Даша. Вона привезла всім подарунки. Мамі набір посуду, бабусі торт, Вітькові книжки, а Грицю велику машину трактор. Ну що, Грицько, догодила тобі тітонька? З веселою посмішкою на обличчі спитала тітка Даша і ласкаво погладила хлопчика по світлій голівці. Мені здається, дорослому хлопчику треба і машинку дорослу дарувати. Грицько від задоволення прижмурив очі, цмокнув язичком, як він звичайно робив, коли був у захваті, і, відштовхнувшись ногами від підлоги, проїхав через всю кімнату, зіскочив зі сидіння, обійняв маму і защебетав. Дивись, матусю, це Господь мені замість жовтого камазика великий трактор послав.